Повісити на своєму під'їзді або роздати колегам, або просто розповісти своїм знайомим, що ми не йдемо з вулиці до 29 числа, коли має бути підписана угода. Основний час зустрічі о 18:30. Страшенна подяка всім, хто приходить в інший час, але о 18:30 щовечора нам треба бачитися для того, щоб Київ, Україна, Європа бачили, що ми є.
Тому я думаю, що вам потрібно діяти далекоглядно і цинічно. Не ведіться на накази бандитів, хлопці. Тому що я
Єдине, що нам залишилося, це розповсюдити досвід нашого Євромайдану на всю країну. Це не парламент, це не президент, це не уряд, це громадяни. Де мужньо і так само цілодобово стоять хлопці в охороні, де відбувається. Буде. Давайте ще раз нагадаємо собі і один одному наше головне гасло. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа!